Невістка заявила, що ті гроші, які вона заробила в Польщі на овочах, то лише її, а син й далі має працювати на те, аби забезпечити її і дитину. Ти й так заробляєш дуже мало і маєш більше старатися, тому я тобі свої гроші не дам і навіть не проси, заявила вона йому. Добре, що вони живуть не зі мною, а в квартирі, яку купив Роман, поки був молодший і ще їздив на заробітки. А тепер у нього вже й здоров'я не те, і вирішив, що цілком себе забезпечить тут, вдома, наче йому й добре велося, поки він не зустрів Віту і не запропонував їй одружитися. Все у них було добре, вже й донечці десять років, і все Віту влаштовувало, бо ж вона ніде не працювала, а сиділа вдома, поки Роман працював за двох. Але далі сина почало підводити здоров'я, та й часи тепер такі, що не дуже й заробиш, бо за кордон не поїдеш, а тут, що заробиш, то те й треба на їжу пустити. Але Віта нічого не хотіла чути, що вона має змінити своє життя та піти працювати. Я пробувала кілька разів шукати тут роботу, але так мало платять, що я вже й не знаю, чи це вигідно, то я краще дочекаюся більш високооплачуваної роботи. Чекала вона та чекала, і от до того дочекалася, що вирішила з кумою поїхати за кордон. Ти, Романе, мене не забезпечуєш, то я сама на себе мушу заробляти.